Чарлі, це мої бабки. Вілі, я знаю, що затримав, але зараз я вже переривається, віл. Чарлі. А який він? Як боксер? Чарлі був одним з найкращих номер два на ринку. Але тоді змінились правила болі. Поїду з тобою. Не поїдеш. Або я їду з тобою, або твої ключі у каналізації. О ледь не випали! Що ти? <зас> От уперте. Це не відеограф, все по-справжньому. Давай заробимо бабла! Ні, ні, ні. Бам! Позичиш мені грошей. Ти дуже класний, реально. Та на тебе не поставиш, брате. Годі, Чарлі. Ти лишився ні з чим. Що ми шукаємо? Деталі, щоб зібрати нового бота боксера. Ого, то цілий робот. Я ще в житті такого не бачила. Лаштуш йому бій? Він спаринговий робот, витримує потужні удари, але сам не вміє їх роздавати. Його звати Атом. Домовше пробій. Pictures презентує! Його збиратимуть по шматках. О -о -о -о! Він менший і слабший. Йому кранти. Навчи його боксу! Знущайся? Ти знаєш, бій, як ніхто інший. Навчи його своїх рухів, своїх прийомів. Не, не хочу, не можу. Ти зможеш. Я знаю, що постійно лажаюсь з малим. Дай шанс, я виправлюсь. Запам'ятайте це ім'я. Атом. А цей бот себе ще покаже. Я намагаюся знайти в тобі щось добре, Чарлі. Це не легко. Коли у тебе з'являється шанс, бийся за нього по-справжньому. Макс! Хью Джекмен. Тепер все буде інакше. Реальна Сталь. Невже нема шансів. Побачимо. 2 жовтня у кінотеатрах.